Е, Ця гра відрізнялася тим, що нам було трішки важче. Завжди друга гра важче після вчорашнього, тому що на навантаження йде на тіло, на всіх. Але ми не здалися, ми показали своє і будемо працювати далі.
Е, Чи відрізняли, чи відрізнялась установа тренера на першу гру і на другу гру? Які, може, були зроблені висновки, зміни?
Ні, тактика не відрізнялась. Е, Ми підтримуємо свою, як я сказала, тактику, те, що каже нам тренер, і намагаємось. Не все виходить, але будемо працювати над цим.
Ну, ця гра в нас була е, важкою. Так, трошечки ми, троши, е, трошечки ми так не влучили, е, із-під кільця не влучили. Е, трошки нервувалися, я бачила. От, ротація у нас коротка гравців. Ну, то ми, ми боролися саме з собою.
Е, Ну, от е, е, деякі речі, як ви кажете, не були такі прості, як в першій грі. А чому саме? Це через е, суперника він якось прилаштувався, чи
Вони випустили мобільніший склад, швидкіший склад. Е, Ми ще не грали з одним е, четвертим чи п'ятим номером, чотирма е, е, гравцями, які грають на задній лінії. Ну, вони побігли, побігли, ми трошки, трошки повільніше граємо, чим вони.
які плани на майбутнє, як будете готуватись до наступної гри?
У нас наступні гри це на виїзді з Івано-Франківська. Вон зараз три тижні перерви для національних збірних. Ну і це є час підготуватися, подивитися відео з Івано-Франківським.
Добрий вечір. По-перше, хочу сказати велике дякую нашому, е, нашому З С У, нашим захисна, захисникам і захисницям за те, що боронять нашу Україну. Ми з вами, ми дуже, дуже пишаємось вами. По поводу, по поводу гри я хотіла б сказати, що ми... Це друга поразка, так, четверта в сезоні. Ми не, не дуже гарно почали цей сезон, але в нас є перспективи, є бачення майбутніх ігор. Ну, Київбаскет по складу, можу сказати, що вони націлені на перші місця, я, я це розумію, всі це розуміють. Наш склад не зовсім повний, але це для нас, ну, такий дуже, дуже гарний е, урок ми з цього всього взяли. І я думаю, що наступні ігри у нас буде Одеса, і ми підійдемо вже сильнішими. Я хочу привітати Київбаскет з перемогою, а нашим дівчатам побажати не засмучуватись і в понеділок бути зранку на тренуванні.
Ну, такі ігри з таким сильним суперником, вони, як кажуть, е, ну, роб- роблять сильніше. Це тільки початок чемпіонату. Е, Які плани взагалі на, ну, є ще час, е, Е, Боротися за медалі, які перспективи, плани команди на чемпіонат?
І, ну, якщо говорити про глобальні плани, це вже ж тільки перше місце. Якщо говорити про плани от найближчі, то це ми їдемо в Одесу і нам, ми повинні брати дві гри. Ну, це поки що такі плани. Далі буде видно, тому що я, я, я розумію, що гра за грою, гра за грою. Сьогодні щось планувати прямо на, ну, на майбутнє, ну, дуже важко.
Ну, от ще повертаючись до гри, це були дві різні гри, вчорашня і сьогоднішня. От, сьогодні дуже швидка була, дуже така результативна. Можливо, треба було так зіграти і вчора.
Ну, можливо, я, ну, я трошки дівчата підхворі, підхворіли у нас і, може, з початку гри взяли десь не той темп вчора. Сьогодні тренер зміг підібрати правильні слова, помічник тренера і керівництво наше, тому ми трошки з іншим настроєм вийшли на гру. Я, я, можливо, вчора десь трошки недооцінили, бо подивилися, що і вони грають основний час в п'ятьох, і ми граємо основний час, і десь може, може. Я, я не, ми ще не розбирали гру, у нас в понеділок вже буде скаутинг, будемо дивитися все і розбирати, що де і які помилки у нас були.
Да, сьогодні, сьогоднішня гра, е, перший тайм е, спокійно можна занести в актив команді, бо е, змогли виконати завдання, змогли нав'язати свою боротьбу. От, але трошки не вистачає нам класу, не вистачає досвіду. І в другому таймі вже десь підсівши фізично і трошки втратили концентрацію на грі. Ну, тобто дуже багато даємо суперницям підібрати на нашому кошику, тобто забуваємо вставити спину, забуваємо робити підбирання і, ну, результат на, на табло, ну, очевидний. От, потихеньку входимо в сезон, тобто команда ще в процесі формування, бо на цей тур не приїхали Ябурова і Тихонова не, не змогли там в силу там, різних обставин. От, тому, от, но дівчата прогресують, і це не може не радувати.
Що далі, як, е, які плани на весь сезон, як, е, що планується, ну, от в подальшому, які перспективи?
Плани: зараз готуємось до Одеси, на виїзд в Одесу, і там буде вікно під збірні, наскільки я знаю, то, напевно, Фастова поїде до складу національної збірної. От, готуємось, розбираємо Одесу, тренуємось, робимо аналіз помилок. От, це як зазвичай. От.
Ну, е, от Ки- Київбаскет одна з найсильніших команд чемпіонату. Зараз можна подивитись на гру проти них. Дві гри пройшло. Які перспективи маємо на сезон?
Ну, я сподіваюся, що ми ще підсилимось. Е, Я сподіваюся, що е, м, не буде хворіти Тихонова, що вона нас підсилить, що вона і зможе присут... бути присутня і на тренуваннях, і на іграх. От, питання по Ябуровій. Ну, на сезон маємо боротися за медалі, але для цього треба зробити великий об'єм роботи і підтягнути, е, щоб м- молодь, щоб вона повірила в себе. І я думаю, що зробити е, десь е, декілька точних таких е, підсилень. От.